Друзі, усім привіт! Ось є у мене такий лимон, дичок, вирощений з кісточки. Ну, йому вже приблизно десь років 40, можливо більше. Що я йому тільки не робив, я його і прищеплював брунькою, не приживалося, і оприскував його стимулятором цвітіння, підливав його під корінь, всіляко намагався його, щоб він почав квітнути, почав плодоносити, але щось ніяк у мене це не вийшло. Що я планую тепер зробити? Планую я зробити це все дуже кардинальним рішенням. Планую відпиляти тут і тут, відпиляти його і нащепити черенків культурного лимона. Нащіплювати буду мейер. Є у мене якраз багатенько вільних черенків. Побачимо, як далі буде. Друзі, ось я так обрізав мій дічок. Як бачите, заніс його вже в приміщення. І зараз буду робити щеплення методом за кору. Три штуки, одну, другу і третю з цієї сторони. І тут одну, другу і третю з цієї сторони. Внутрішні я не буду робити щеплення, щоб вони не заважали одна одній. По три штуки на кожну, 6 черенків мейера буду прищеплювати. Ось я приготував такі черенки мейера. Як ви бачите, листову пластину я видалив, а верхній край черенка я замазую ось таким лаком-бальзамом. Він зменшує випаровування вологи з черенка і таким чином він краще приживається. Щеплення буду робити ось такою звичайною гострою бритвою з ще радянських часів. Вона досить гостра, досить надійна і досить гарні робить розрізи. Ось таким чином я роблю вертикальний надріз. Потім так розворачую кору, щоб можна було засунути черенок з однієї сторони і потім так само з іншої.
Плохо відходить кора. От так. Пауза. Ось цей черенок, який я буду прищеплювати. Я роблю от таку ось таку лопатку. Зараз подивимося, як вона стане. Можна ще краєчок чуть-чуть. Трошки, трошки тоньше. Ось. Все, і потім буду приматувати прищеплювальною стрічкою. Потім покажу. Так, ось як бачите, одну сторону я вже вставив. Дивіться, в даному випадку верхушка зріза цього черенка лопаткою, який ми прищеплюємо, повинна співпадати з цією верхівкою, на що ми прищеплюємо. Це дуже важливо. Зараз я їх обмотаю. Ну і далі буду другу сторону так само прищеплювати. Ось так я, бачите, обмотав стрічкою для щеплювання. Дивіться, тут дуже важливо, треба дуже щільно цю стрічку обмотати навколо цих черенків, що ми щепили. А в тому числі треба обмотати, ну, як в даному випадку у мене дуже великий зріз, я обмотав, як ви бачите, цю саму верхушку. Теж цією стрічкою для щеплення. Ну, ось так виглядає одна гілка, на яку ми щепили наші черенки. Зараз буду робити другу. Ось так у мене вийшов протилежний бік. Зараз теж так само замотаю стрічкою. Ну, і далі покажу, що ще треба зробити обов'язково. Так, замотав я і цей бік дуже щільно. Зараз мені потрібно буде ось такий звичайний розпилювач з водою і зіп-пакети. Що я роблю? Я в зіп-пакет набризкую води з розпилювача, щоб підтримувати максимальну вологість. І вдіваю на наші щеплені черенки. В даному випадку мені тут достатньо буде, в принципі, двох великих зіп-пакетів. Один з однієї сторони, другий з іншої. І періодично раз на два, на три дня треба буде дивитися по тому, як висихає волога в зіп-пакетові. Треба буде знову знімати, набризкувати води і знову вдівати. Ну, ось таке у мене вийшло. Зіп-пакети я набризкав з розпилювача води, вдягнув на щеплені черенки. Тобто рівень вологи там буде підтримуватися максимальний. По мірі того, як волога буде висихати, випаровуватися, там раз на 2 дні приблизно треба буде знімати зіп-пакет, знову набризкувати туди трохи води і знову вдівати. А також, що треба буде зараз зробити, добре пролити це деревце, дати йому максимально вологи для подальшого гарного росту. Ну ось, в принципі, і все. Температурний режим у мене тут в приміщенні показує десь приблизно 14 градусів. Ну, це трохи замало, але, можливо, через 3-4 дні, якщо ще трохи похолодає, включу вже опалення тут. У мене газовий конвектор стоїть. Трохи додам температуру десь градусів до 18. Ну ось і все. До нових зустрічей.